Закарпаття приймає чемпіонати України з греко-римської вільної та жіночої боротьби. Змагання впродовж п'яти днів тривали в Ужгородському спорткомплексі «Юність». За першість боролися понад півтори тисячі юних спортсменів і спортсменок з усіх регіонів України. В складі збірної Закарпаття з греко-римської боротьби тридцять спортсменів з різних куточків краю, з вільної – дев'ятнадцять та жіночої – дев'ять. Переможці змагань отримають право представляти Україну на чемпіонатах Європи.
Це відбірковий чемпіонат України, де відбирається склад команди для участі у чемпіонаті Європи, який буде в Греції, також з трьох видів боротьби. Тут тренери формують, проглядають чемпіонів та призерів. Для Ужгорода це дуже важливо, по-перше, для популяризації спорту, здорового образу життя і взагалі боротьби. І важливо, ми створюємо для людей наших, ну, для спортсменів затишну атмосферу, що вони не переживають, що буде якась пауза, затримка, і вони відпочивають морально.